Ей! <laughs> Годі займатися часу свого марнуванням, гоу дивитись марчитання, розвиватися інтелектуально. Сьогодні я з певною перервою вриваюся в ефіри, тому що... Ох, що тому що? Сказати чесно, було важко, було тяжко. Але 70% збитих цілей нашим славетним протиповітряним захистом дають надію на те, що все може бути краще. Рано чи пізно ми повинні досягнути цього неймовірного результату 100%. Сьогодні, не займаючись багато вступною частиною, я хочу представити щось таке. Та-дам! <laughs> Я сьогодні з грубою книжкою. <laughs> Напевно, це дозволить дати цей фронт на те, що типу, ой, довго не виходили ефір. Ну, тому що я читала. <laughs> Я не буду обманювати, насправді для мене не є такою великою проблемою прочитати товсту книгу. Взагалі мені дуже цікаво, як кумедно люди реагують на товсті книги, тому що всі рази, коли я була з нею в парку або десь в публічному місці, всі так витріщалися просто. А вже скільки мемів про мене написав чоловік і прикольнувся з мене, що там, чи я там руки хочу підкачати, чи спину, чи ще щось. Ну, тобто, ця тема, вона така бездонна, дуже чомусь всіх займає. Не знаю, мені насправді самі цікаво, в чому переляк, напевно, товстих книг. Якщо вам не лінь, напишіть, будь ласка, типу, я особисто дотримуюсь такої думки, що товста книга – це як тривалі стосунки. Ну, це класно. Це те, в що ти починаєш вкладати свої ресурси і сили, і розумієш, що воно того вартує. Тому що чим триваліші відносини, тим глибше ти занурюєшся. Якщо це дозволяє глибина людини, з якою ти хочеш глибоко побудувати стосунки, це важливий фактор. І якщо це дозволяє якість книги, якість тексту, який написано в товстій книгі. Оскільки ця книга прочитана, то я можу точно сказати, що вона вартує вашої уваги, бо якщо вона триває навіть такого, як я, читача, втримала, розбалованого хорошим текстом, то впевнена, що сподобається і вам. Інколи хороший, довгий, тривалий текст – це як тривала мандрівка. Це дуже цікаво, це надзвичайно надихаюче, це цінно, це цінно. І особливо в той час, коли не завжди ти впевнений в тому, що буде з тобою завтра чи коли-небудь іще. Тому до вашої уваги Пол Остер 4321. Дуже, до речі, нормальні гроші. Тут 1008 сторіночок за 500 гривень. Мені здається, це навіть дуже-дуже навіть хороша ціна.
Ця книга називається одною з головних робіт цього автора, його життєвому доробку. Це американський письменник, сценарист, перекладач. Прочитавши книгу, одразу стане зрозуміло, як він довго і гарно вчив французьку, щоб потім почати перекладати французькою. От, власне, ця книга, як сам він стверджує в анотації, до неї написано, що він сам стверджує, що писав її по 7 годин, 7 днів, 3 роки щоденно, для того, щоб її написати. Ну так, серйозно, серйозно. Вставлю фото портрет автора, ну, насправді такий глибоко мислячий чоловік, одразу кидається в око. Книга одразу зробила фурор, у 2014 році вона з'явилася і одразу потрапила в 17-му в шорт-лист Букера. Букера не виграла, але все-таки її все одно вже найменували головною роботою Пола Остера, і, напевно, так воно вже й буде. В чому дуже цікава концепція історії, що тут не одна історія. Персонаж один, стабільний, ми будемо з ним всю дорогу, всю 1000 сторінок, але варіанти розвитку будуть розвиватися в 4 напрямках. 4 варіації життя однієї тієї ж людини з одними і тими вихідними даними, вхідними, швидше вхідними. І от і герой розвивається, він проходить дорослішання. Я задам зараз одне запитання, на яке цікаво мені отримати вашу відповідь. Як ви думаєте, чим герой міг заслужити таку увагу до такої поліваріантності розвитку його можливого, ймовірного життєвого шляху, що й цьому присвячується аж ціла книга? От, ну, така книга товстуща. Ну, навіть якщо 1000 поділити на 4, це теж немале число, по 250 сторінок, але воно не так, насправді, там різноформатно виходить. Але в будь-якому випадку дуже цікава ваша думка. Як ви думаєте, чим таким цікавий головний герой, що автор приділив йому аж 4 варіанти розвитку його сценарного <laughs> персонажного майбуття йому виділив? Коли ви читаєте цю книгу, ви настільки добре познайомитеся з головним героєм, що рано чи пізно стає в мене таке розуміння, що незалежно від того, які в нас є виклики долі і які в нас кидаються ситуації, лише завдяки тому, що ми з вами є тими, ким ми є, то зовнішні обставини не мають впливу на наше внутрішнє. Наше внутрішнє все одно є первинним над зовнішніми обставинами. І ми все одно потрапляємо в ту колію, яка призначена умовно, напевно, нам. Але вона не призначена в контексті призначення фатуму, а що через своє внутрішнє, свій внутрішній стержень, свої моральні імперативи, своє бачення, своє розуміння, ми все одно будемо займатися тим, до чого нам найбільше лежить душа.
Ви все одно знайдете і закохаєтеся в ту людину, яка максимально буде відповідати вашому образу і вашим пошукам коханої людини. Ви спроєктуєте таке сімейне життя, яке, ймовірніше, найбільше захоплювало вас в дитинстві і яке, ймовірніше, найбільше вами омріяне є. І все інше стосується все того самого. Ви будете так виховувати дітей, все одно виходячи з власних внутрішніх лейтмотивів. І тому в цій книзі закладена велика свобода. І як би головний герой не перекручував життя Арчі, Арчі Фергюсон — це його ім'я, якось так навіть не привіталася, одразу не зазначила. Арчі все одно буде писати, тому що Арчі призначений писати, він хоче писати, він хотів, він цікавиться літературою, і він все одно буде і журналістом, і письменником, і перекладачем, і буде працювати словом. Впевнена просто на 1000%, що це автобіографічний твір. Після того я вже почитала більше про самого Пола і зрозуміла, що дуже, <laughs> таку глибоку, таку деталізовану історію написати без приватних даних, тих всіх терабайтів просто спогадів, інформації, які ми накопичуємо отут, в цьому бездонному просто книгосховищі, <laughs> інформаційному сховищі. Ну, тут, напевно, я навіть не вірю, якщо б там такий контекст твору написати про століття, в якому ти не жив, це просто щось неймовірне, якийсь велетенський титанічний труд, мені здається, він навіть непід'ємний. Що саме класніше, я вже вам розповідала про правило перших 100 сторінок, яке в мене. Тут класно було, тому що я прийшла в бібліотеку Герцена. До речі, я ще хочу вам зазначити, що цю книгу я взяла в бібліотеці, тому що, на жаль, я собі не можу дозволити такого товстунця тримати вдома. Ти взагалі не знаю, на який зміст накопичувати книги, які ти не будеш перечитувати в найближчі 10 років. Напевно, це просто вже якась жага накопичення, навряд чи це складання домашньої бібліотеки по правильному контексту. Тому закликаю вас всіх користуватися такими нагодами, читати і не обтяжувати себе цим. Тому що сама я також багато купую книжок, але бібліотека заставляє читати їх в певний період, дозволяє тебе, мотивує тебе, контролює тебе тим терміном. А коли ти купуєш книгу і вона стоїть, очікує твого часу, коли ти осяєш її своєю увагою, то все так втомливо. Так ось, в цій книзі найнеймовірніший початок. Надзвичайно фантастично сміхотворний, смішнющий початок, який дуже мені сподобався. І я коли прийшла в бібліотеку на презентацію Світлани, то, власне, там її взяла цю книгу. Я просто відкрила, почала читати першу сторінку. Напевно, всі читачі так роблять. І я відкриваю першу сторінку, а там так дотепно. І я така, треба її взяти. А вони такі, так ніхто її ще не брав. <laughs> Тому я перша. Підозрюю, що перша людина, яка її прочитала. Ой, ну, це не серйозно. Так отож, як розпочинається ця історія?
Отож так. Згідно до родинної легенди, рід Фергюсона вийшов пішки з свого рідного міста Мінська 100 рублями, зашитими в підкладку піджака. Подався на захід до Гамбурга через Варшаву та Берлін, а потім забронював квиток на корабель під назвою «Імператриця Китаю». Долаючи сильні зимові шторми, той корабель перетнув Атлантику і увійшов до гавані Нью-Йорка в перший день ХХ століття. Чекаючи на співбесіду з чиновником імміграційної служби на острові Еліс, він завів розмову з знайомим російським євреєм. І той сказав йому: «Забудь прізвище Резніков. Жодної користі від нього тобі тут не буде. Для нового життя в Америці тобі потрібне американське ім'я і бажано з типовим американським звучанням». Оскільки в 1900 році англійська була для Ісака Резнікова ще чужою, то він попрохав свого старшого і досвідченого ще земляка якось його напоумити. «Скажи, що тебе звати Рокфеллер», – відповів чоловік. «З цим прізвищем ти тут не прогадаєш». Минула година, а потім іще одна, і на той час, коли 19-річний Резніков постав перед чиновником міграційної служби, він уже встиг забути прізвище, яке підказав йому співрозмовник. «Ваше ім'я?» – спитав чиновник. Зморений морською подорожжю, іммігрант розпачливо ляснув себе по лобі і випалив на ідіші: «І Гоп Фергюсон! Я забув». Отак Ісаак Резніков і почав своє нове життя в Америці як Іхабот Фергюсон. <laughs> Це от перший абзац. Це перший абзац. Тут ще фішка, просто Пол насправді, ну, йому так мало місця було в цій книзі. Прямої мови взагалі немає. Тобто книга постійно йде в такому, ну, форматі, дуже мала кількість. Я розумію, що він і економить і так далі. Це при тому, що використали ще... Я чесно, я знайшла одну помилку на 1000 сторінок. Я вважаю, це мега результат. Це просто щось феноменальне. Але дивовижний сам стиль, як легко, як просто автор розповідає цю історію. Він її насичує величезною кількістю деталей. Дії ці всі відбуваються в Америці 1950 року. Він пречудово описує місто, маленьке, більше. Потім в нього з'являється ця пристрасть до Нью-Йорка, він постійно повертає Арчі до Нью-Йорку. Арчі любить Нью-Йорк, Арчі живе в Нью-Йорку, Арчі хоче також жити там, як всі ми хочемо жити ближче в центрі. І в результаті це все розвивається, розвивається, розвивається. Арчі попадає в різні ситуації, здобуває різний досвід, ну, від сексуального до життєвого, до філософського, до всіх-всіх-всіх. Але Арчі залишається собою, і це просто дивовижно. І після десь другої вже зміни оцього сюжетного плану я взагалі перестала хвилюватися, тому що я настільки добре знала вже Арчі, Він настільки був для мене вже знаний і близький, що я взагалі не хвилювалася. Тобто я вже знала, що навіть якщо там в наступній серії його там на місяць закинуть, я все одно знала, що він буде писати, тому що йому призначено писати. І як би він не крутився довкола, він все одно повернеться і рано чи пізно займе свою нішу і почне творити слово, тому що він для слова був призначений. Ну, я не знаю по-іншому, як пояснити. І це так просто. І дівчина, яка подобалася йому найбільше, вона буде повторюватися в кожній історії, тому що ця дівчина і є втіленням його мрій про дівчину, з якою він може прожити, ну, там, феноменально тривалий спосіб там життя, там, призначити. І вона буде йти і кидати його, там, крутити йому голову, але все одно вони повинні бути разом. <laughs> Тобто тут без варіантів. Тут без варіантів. Я зробила стільки закладок, стільки хотіла вам почитати класних уривків, тому що, ну, це геніальна книга. Ну, не в плані геніальна, ну, не так сказати, щоб геніальна, яка фундаментально складе якийсь на вас, можливо, вплив і так далі, тому що ми описуємо життя, навіть не так, життя кожної людини є унікальним, так? Через її комплекс унікальних властивостей, особливостей, її специфічного світогляду, який формувався під абсолютно незбагненно неповторюваним впливом того середовища, в якому вона народилася і виросла, це відтворити теоретично неможливо, так? Але факт залишається фактом, що майстерність слова вражає, тому що я спочатку зосередилася, хотіла читати про те, як його мама обирала собі чоловіка. І, ну, так, мені було дуже тут кумедно, мені видалося, що дуже смішно, відчувається, що автор знайомий з психологією жінки або спілкувався з жінками достатню кількість часу. Так от, був кінець січня місяця 1944 року. На краю Центрального парку Нью-Йорка Стенлі запропонував Розі вийти за нього заміж. Вгорі палало яскраве зимове сонце, безхмарне небо було пофарбоване в глибокий та блискучий відтінок синього, і в ту прозору кришталеву блакить, яка огортає Нью-Йорк лише в певні дні січня. Отже, тої сонячної неділі за 1000 миль від крові та страждань нескінченної війни Стенлі сказав Розі, що це має бути або шлюб, або нічого. Бо він обожнює її, що ніколи в житті нічого подібного він ні до кого не відчував, і все його майбутнє залежало від неї. А якщо вона йому відмовить, то вона більше ніколи його не побачить, тому що думка про те, що бачить він її знову, буде для нього нестерпною, і тому йому доведеться зникнути з її життя назавжди. Роза попрохала в нього тиждень на роздуми. Це було так несподівано, пояснила вона, так раптово, їй треба трішки часу, щоб подумати. Ну, звісно, сказав Стенлі, звісно, візьми тиждень на роздуми. Він зайде до неї наступної неділі рівно через тиждень. А потім, перш ніж попрощатися, вони, стоячи на 59-й вулиці біля входу в парк, вперше поцілувалися. І Роза вперше після їхнього знайомства побачила сльози, що блистіли на очах у Стенлі.
Боже. Результат, ясна річ, був визначений давним-давно. Він став записом в розширене автоматизоване видання книги земного буття, так його можна знайти в Манхеттенському міському архіві, де реєстр інформує нас про те, що Роза Адлер та Стенлі Фергюсон одружилися 6 квітня 44-го року. Але тут спрацювали численні фактори. Чому ж вона прийшла до такого рішення? І це сказати складно. Отож, по-перше, знаючи Стенлі як людину слова, Роза жахалася від думки, що більше ніколи його не побачить. Як би там не було, але це був її найкращий друг. По-друге, їй же виповнився 21 рік, тобто вона була достатньо молодою, щоб такою вважатися, але вже не такою молодою, як більшість дівчат, які вдягали весільні плаття у той час. По-третє, вона не кохала Стенлі, але доконаний факт полягав у тому, що не всі шлюби з кохання ставали шлюбами вдалими та міцними. По-четверте, так, вона не кохала Стенлі, але правда полягала в тому, що вона вже не могла покохати нікого тим великим коханням, яким вона кохала Девіда. По-п'яте, Стенлі не мав у собі нічого такого, що дратувало її або викликало огиду. Думка про секс з ним її не відштовхувала. По-шосте, він кохав її шалено і безумно і ставився до неї з добротою і повагою. По-сьоме, в гіпотетичній розмові, яку вони мали за 2 тижні до його пропозиції, він сказав, що жінки вільні переслідувати свої власні інтереси і що їхнє життя не має обертатися довкола тільки чоловіків. Це означало, що їй не доведеться кидати роботу. По восьме, так, вона не кохала Стенлі. По дев'яте, багато чого в ньому їй подобалося. Але чому ж він постійно засинав на фільмах? По десяте, Нью-Арк, чи зможе вона там жити? Одинадцяте, Нью-Арк – це проблема, однозначно. І по дванадцяте, їй пора було покинути своїх батьків. От в такому стилі він розвиває весь цей текст, і мені що сподобалося, вже на 600-й сторінці він розпочинає більш активніше писати. Звісно, мене як письменницю найбільше привабила частина, де Арчі Фергюсон починає писати. Частина про письменництво для мене стала одною з найцікавіших. Вона знаходиться аж на 594 сторінці. Отож, він розповідає тут коротенько, які він використав фабули для того, щоб розписати свої творі. Але мені сподобалося надзвичайно кумедно, як він написав свою бесіду з професором, який приймав рішення щодо вступу Арчі Фергюсона в університет на позицію літературознавця. От, власне, він йому дав такі чудові рекомендації, якщо у своїй заявці ти кажеш, що хочеш стати письменником. Якої думки ти про свої твори, які вже наразі встиг написати? Більшість погані, просто огидні. Жменька трохи краще, але це не означає, що вони хороші.
А якої ти думки про ті оповідання, які ти нам надіслав? Так сяк. Навіщо ж ти тоді їх нам надіслав? Бо вони найновіші, а також найдовші з написаних мною. Назви мені по імені імена п'яти письменників, за винятком Кафки, які справили на тебе найбільше враження. Дуже цікаво почути вашу думку. <laughs> Він називає Достоєвський, Торо, Свіфт, Клейст, Бабель. Клейст. Мало хто з хлопців в середніх школах читають його тепер. Сестра моєї матері є замужем за чоловіком, який написав біографію Клейста. Саме він і дав мені його оповідання прочитати. Дональд Маркс? Ви його знаєте? Я про нього чув. П'ятеро це вже немало. Я міг би назвати більше значущих імен. Через 100 сторінок з'являється багато інформації про те, що саме вивчається в Америці на гуманітарних науках першого курсу, обов'язковій дисципліні. Осінній семестр. Гомер, Есхіл, Еврипід, Еврістофан, Геродот, Фукідід, Платон, Арістотель, Вергілій, Овідій. Весняний семестр. Різні книги Старого Нового Завітів, Августин, Данте, Рабле, Монтель, Сервантес, Шекспір, Мільтон, Спіноза, Вольєр, Свіфт, Достоєвський. Сучасна цивілізація обов'язково. Перший курс. Осінній семестр. Платон, Арістотель, Августин, Макіавеллі, Декарт, Гоббс, Лок. Весняний семестр. Юм, Руссо, Адам Сміт, Кант, Гегель, Міль, Маркс, Дарвін, Фур'є, Ніцше, Фрейд. Літературознавство. Я читала ці переліки, і я була просто вражена. Просто вражена. Тобто, не те, що половини. Я порахувала, що мені там знайомі 47% цих імен. Ті, які я читала, були знайомі. І в мене таке виникло враження, наскільки несистемною є літературна просвіта в Україні. Наскільки вибірково ми знайомимося з тими чи іншими іменами, і навіть більше, в мене з'явилася думка, що це відбувається хаотично, абсолютно не збалансовано. У нас є не зовсім досконала шкільна програма, і це по факту все. Це от єдиний шанс познайомити людину з творчістю письменника, який може представляти цілу культуру, цілу країну, цілий етнос, цілу націю окремо. Я не знаю, як вас, але мене це просто вразило. Тобто, оскільки я не знаю про Південну Америку і ніколи про це не дізнаюся, тому що ніхто мені про це не розкаже, це якось навіть, знаєте, образливо. Це навіть якось і образливо. На жаль, на жаль.
Ну, що я можу вам сказати? Я рекомендую цю книгу для прочитання. Вона читається легко. Це велика майстерність автора писати легко, захопливо і не затримуючи читача там, де його не треба довго затримувати. Треба рухатися вперед. Я почитаю коментарі, що ж ви думаєте, чим привабив письменника саме цей герой і персонаж, чому він приділив йому аж 1008 сторінок свого 3 роки повноцінного свого життя. Мені було дуже радісно поділитися з вами цим відкриттям, і давайте домовимося, що хоча б один раз в рік ми можемо подарувати свій час, свій мозок, своє серце товстій книзі. З вами були Марчитання. Це я не скажу вже який випуск, але з любов'ю наповнюється простір. Будь ласка, підтримайте мене в коментарях, лайком, коментарем, репостом, розкажіть про цей канал комусь з своїх друзів, тому що в мене тут гарні перегляди, але вражаюче мало підписників. <laughs> Не знаю, як це працює, але якось отак. Всім дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!